Доброго ранку, утра, вечора. Ващенко Світлана, відгук по арома масажній олії. Коли я хворіла, помимо того, що пила БАДи, я чувствувала, що треба щось місцево робити. Я прогрівала синьою лампою, але ці пазухи, так, вони не піддавалися, такі, знаєте, уперто були запалені. Але аромамасажна олія справилася з цим важким завданням. Що я робила? Утром і вечором я натирала все обличечко, так, шию, тут натирала, да, де у нас сюди лімфоузли, так, тут і саму шию сюди. І це робила зранку і ввечері. І ви знаєте, в мене такий чудовий результат не тільки по здоров'ю, але ще й по обличчю. Робила невеличкі такі масажні рухи, так, тому що це масажна арома олійка, протирала. Оце все, да, раз уже намазала, да, вечірком і утречком, хорошенечко, о, так, так робила. І ви знаєте, коли я вже пішла на виздоровлення, я замітила, що моє обличчя, воно було не сіре, як обично після хвороби, але таке сяюче, наповнене. Ще я пила вітамін С, теж я замітила, що він чудово працює по самому состоянню обличчя, самої шкіри. Масажна олія і вітамін С. Ви і красотки, і виздоравлюєте. Звертайтеся. Ващенко Світлана. Всього найкращого.